Привіт, мене звати Курганська Ольга, я архітектор, та сьогодні ми розберемо планування одно- та трьохкімнатних квартир у ЖК Грейт. Навіщо цей розбір? Щоб ви побачили, і щоб ви побачили... <laughs> Навіщо цей розбір? Для того, щоб ви бачили, як на це дивиться архітектор, та розуміли, за якими критеріями обирати квартиру під ваші потреби. Адже часто після покупки доводиться ламати всі стіни, а цього можна уникнути ще на етапі вибору житла.
Планування однокімнатних квартир, вони однотипні, плюс-мінус однакові, десь з балконом, десь без балкону. Балкон тут без протипожежного відстійника, скоріше за все, що цей евакуаційний вихід компенсується іншими засобами. Десь квартири з гардеробною уже передбаченою, десь ні. Зараз розберемо основні їх відмінності. І перше, що нас цікавить при вході у квартиру, це шафа. У квартирі один С чотири А вона виходить замала. Тут або з самого початку потрібно було вхідні двері зміщувати вправо, або потрібно по-іншому запланувати перегородку. У квартирах один ер два та один ер три я б перегородку до кухні змістила, туди проситься нормальна шафа. Якщо є необхідність розміщення великої кількості речей, є можливість зробити гардеробну замість кухні. На рахунок санвузлів. У квартирі один С чотири А розміщення сантехнічного обладнання мені взагалі не подобається, нераціонально. Я виділила квартири, у яких, на мою думку, найзручніше планування у санвузлах. Також хочу пояснити, чому, на мою думку, у квартирі один ер один розміщення унітазу трошки краще, ніж у квартирі один ер чотири. Потрібно розуміти, що каналізаційні труби та труби водопостачання, вони у нас будуть проходити по вентблоку. Вентблок не можна штробити, тому це все доведеться зашивати. Це близько десяти сантиметрів ми будемо гіпсокартоном нарощувати цю стіну. Якщо ми на цю стіну ставимо унітаз, ми одразу можемо в одному коробі зашити і інсталяцію для підвісного унітазу, та труби, які будуть приходити до іншого обладнання. По кухні в кожній квартирі неправильне розміщення обладнання. Ближче до входу у нас має йти холодильник, він там і планується, але далі у нас має йти мийка. Чому? Тому що ми з холодильника дістали продукти, поклали на стільницю, ми їх одразу помили, порізали, приготували. Ми не ходимо через всю кухню з цими продуктами, це збільшує наш шлях в процесі готування їжі і ми втомлюємося, це нікому не потрібно. У нас є ще декілька типів однокімнатних квартир. З передпокоєм тут проблем немає, можна скрізь розмістити достатньо місця для зберігання. Єдине, що у квартирі один ка один бе ця гардеробна, яка запланована, вона дуже мала. Робити цілу гардеробну заради однієї шафи нераціонально, її треба або розширювати і робити більшою, або від неї відмовлятися взагалі і переплановувати санвузол. По деяким санвузлам у мене є питання, я просто зараз покажу, як би я розмістила там обладнання для того, щоб це було зручно і гарно. У квартирі один ер шість через балкон у нас взагалі проблеми з плануванням і кухні, і спальні. Спальня не маленька, але місця для шафи немає, та місця для того, щоб нормально поставити телевізор, у нас також немає. На кухні робоча поверхня виходить замала, або потрібно перекривати вихід на балкон з вітальні і робити нормальну пряму довгу кухню, або відмовлятися від балкону взагалі. Тут, коли я підійшла уже до запису про трикімнатні квартири, я зрозуміла, що у забудовника в принципі ні на одному плані не вказано розміщення пральної машинки, тому я повернулася і показала, де можна цю пральну машинку розмістити в однокімнатних квартирах. У нас є дві кутові трикімнатні квартири. Площа холу тут вона навіть більша за площу найменшої житлової кімнати. Якби у квартирі три ер два забудовник передбачив біля маленького санвузлу у так званій майстер-спальні якусь гардеробну, ми б могли цей санвузол розширити, зробити нормальним з ванною або душовою кабіною та відкриванням у бік спальні. Зараз, оскільки у нас знизу знаходиться спальня, цього зробити не можна, але у квартирі три це три а така можливість є. Також хочу звернути увагу на те, що вентиляційні канали та стояк, який йде на кухню, його з боку спальні потрібно зашити, обезшумити, тому що з цим можуть бути проблеми. Взагалі у такій квартирі я б замість великої спальні краще зробила вітальню гарну. На балконі можна організувати якийсь кабінет, і тоді у нас нормально поміститься і кухня, і буде набагато зручніше.
Залишилися останні три типи трьохкімнатних квартир. У них у всіх спільне те, що кухня-вітальня вона знаходиться у найвіддаленішому від вході приміщенні. Ми вже говорили про те, що це незручно і денна і нічна зона у нас тут переплутані, але залишається сподіватися тільки на те, що ці кімнати видові. Також дуже круто робити великий фронт засклення у великих приміщеннях, там, де ми можемо, не дивлячись на це, нормально розставити меблі. У таких маленьких кімнатах, як на мене, в цьому немає сенсу, і це друге вікно, воно було зроблено чисто заради фасаду. Квартири три С один А та три Р два, вони схожі за плануванням, однак у квартирі три С один А ширина передпокою метр дев'яносто, це нам дозволяє дуже зручно, гарно розмістити нормальну велику шафу. У квартирі три Р два ширина передпокою метр сімдесят. Тут, якщо ви поставите шафу глибиною шістдесят, у вас залишиться всього метр десять для трикімнатної квартири, там, де буде проживати умовно три-чотири людини, це замалий передпокій. Ну і знову ж таки розміщення ліжка головою до вентиляційних каналів та до стояка не є добре. У санвузлах я б також унітази розмістила на іншій стіні. Це нам дозволить зробити класний великий умивальник на два змішувача, гарно і зручно.
А тепер важливий нюанс, про який мало хто задумується. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні було оновлено Д Б Н по житловим будинкам, а у дві тисячі двадцять другому році було внесено зміни. Що ж змінилось? Мінімальна ширина приміщень. Тепер коридори, передпокої та кухні мають бути просторішими. Санвузли оновлено вимоги до мінімальних площ, щоб зробити їх більш комфортними. Кухні збільшено нормативні розміри для зручності користування. Чому це важливо? Квартири, які зараз продаються, не відповідають актуальним нормам, оскільки забудовники працюють по проєктам, погодженим раніше. Що це означає для вас? Якщо ви купуєте нову квартиру, вона вже може бути застарілою за планувальними стандартами, та через десять років ваша квартира може виявитися out of date, а при капремонті чи переплануванні нові норми можуть накласти певні обмеження. Тому важливо підходити до вибору з розумінням майбутніх змін. Якщо вам цікаві розбори планувань інших Ж К, пишіть у коментарі, підписуйтесь і до зустрічі у новому відео.